Вітаю вас! Сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірною технікою. Це лист, який ви пишете собі в особливий момент перед великими змінами, перед бурею. Чи можливо підтримати себе в такі хвилини? Чи є спосіб знайти внутрішню силу, коли весь світ здається непередбачуваним? Я запрошую вас пройти цей шлях разом зі мною. У цьому відео я розповім, як написати лист самопідтримки, знайти важливі відповіді всередині себе та створити власний оберіг для тих моментів, коли найбільше всього цього потребуєш. Не перемикайтеся і давайте разом збудуємо цей важливий момент для нашої душі. Ця інструкція допоможе провести техніку самопідтримки через написання особистого листа до себе. Послухайте уважно. Сьогодні я пропоную написати лист собі увечір напередодні війни. Підготовка простору. Оберіть для себе тихе місце, де нічого не буде вас відволікати. Підготуйте ручку, аркуш паперу або зошит. Можна приготувати свічку. Її лагідне світло створить атмосферу спокою. Поставте поруч стакан води. Це допоможе заземлитися та зосередитися. Налаштуйтеся на заземлення. Перед тим, як почати писати лист, закрийте очі. Відчуйте своє дихання. Сядьте максимально комфортно, як вам може бути комфортно саме зараз. Зробіть глибокий видих і вдих. Відчуйте тепло свого тіла і навколишнього простору. Дозвольте собі хвилину спокою. Просто спостерігайте за своїм диханням, спостерігайте за своїм тілом. Пусть ваші ноги стоять на полу. Згадайте, згадайте той день, як ви прокинулися, як ви дізналися. Перед тим, як писати листа собі ввечір напередодні війни, подумайте, що б ви хотіли туди собі повідомити із сьогоднішнього дня, із дня, коли ви справилися.
Коли ви будете готові, відкрийте зошит і почніть звернення до самого себе. Моя любима або мій дорогий. Розкажіть про всі свої сьогоднішні переживання, що відбувається з вами сьогодні, які у вас емоції і відчуття, що приносить радість чи тривогу. Пишіть щиро, без страху, перед власними думками. Це ваш особистий простір, де нема місця осуду. Зверніться до себе зі словами «Завтра твоє життя зміниться». Що вам хочеться написати після цього? Згадайте, як змінилося ваше життя того ранку. Розкажіть собі туди, ввечір напередодні повномасштабного вторгнення, за рахунок чого ви справлялися. Або підкажіть собі, за рахунок чого ти будеш справлятися. Поділіться, як ви вистояли всі ці роки війни. Напишіть побажання, орієнтири. Можливо, це будуть слова «ти обов'язково впораєшся». Тобі буде страшно, тобі дуже буде страшно, можливо, так страшно, як ніколи не було страшно. Але ти впораєшся. Поділіться власними порадами та підказками, які допомогли вам боротися та знаходити сили. Можливо, це будуть конкретні поради. Довіряй своїй інтуїції, допомагай тому, хто рядом. Пишіть те, що приходить в голову. Не оцінюйте текст, дозвольте думкам текти вільно. Ви можете поставити запитання для роздумів. Що весь час мені надавало сили? Напишіть про це у листі. Які моменти допомогли відчути себе живим і справжнім? Можливо, це буде про те, що навколо вас, про тих людей, які були поруч. За що ви вдячні сьогодні, навіть якщо ці роки були неймовірно складними? Поділіться всіми словами, всіми думками, які зараз приходять. Не оцінюйте їх. Можливо, вам хочеться написати, що ви можете зробити завтра. Які слова ви б хотіли написати собі туди, в день напередодні війни?
Можливо, це будуть слова, що твоє життя повністю зміниться, і багатьох речей ти вже не зможеш змінити, але ти справишся. Можливо, ви підкажете собі використовувати все, що ви вмієте, все, що ви напрацьовували своїми руками. А може, це будуть слова «довіряй собі», «будь сміливіший», «будь сміливим, але акуратним». Можливо, ви згадаєте і побажаєте собі допомагати іншим, допомагати тим, хто поряд, допомагати тим, хто теж потребує допомоги. І саме ця допомога іншим давала вам силу. Згадайте це і напишіть, якщо такі думки приходять. Пишіть про свої відчуття. Пишіть про те, що приходить. Не оцінювайте. Можливо, ви розкажете якісь конкретні кроки, поділитесь якимись конкретними порадами. Можливо, ви захочете себе похвалити, написати «Ти сильна, ти здатна долати труднощі, я вірю в тебе, я вірю в твоє майбутнє». Додайте поради, які допоможуть зберегти внутрішній спокій, внутрішню гармонію у важкі часи. Коли ви відчуєте, що написали все, що хочете, все, що хотіли, переходьте до завершення ритуалу. Перечитайте свій лист. Перечитайте вголос. Відчуйте, як кожне слово наповнює вас впевненістю. Коли ви будете читати лист, ви почуєте поради для себе. Поради для себе в сьогоднішній день. За бажанням запишіть цей посил на диктофон. Просто передиктуйте те, що ви написали на диктофон. Послухайте, послухайте свій голос, і нехай ваш голос стане нагадуванням про вашу силу і мудрість у моменті сумнівів. Довіртеся процесу і будьте до себе лагідними. Нехай цей ритуал допоможе зібрати думки, зібрати внутрішній спокій та нагадати, що навіть у важкі часи ти знаходиш сили боротися, змінювати своє життя на краще.